Мрієш про потужний роутер та гігабітну швидкість? Це можливо разом з Кристал Телеком. Ми даруємо роутер Huawei та нашу брендовану продукцію за підписку на канал та цікавий комент під цим відео. Всі деталі під цим відео. Діана, ти віриш, ти віриш в долю?
Віриш в долю? Ні.
Чому?
Бо я вважаю, що все це маячня.
Я поясню, чому ти тут. Одного дня ти відчула, що світ не такий, як є. Дивна думка, але її вже не змінити. Ти розумієш, про що я?
Про гігабітну швидкість?
Хочеш дізнатися, що це? Високошвидкісна мережа всюди. Вона оточує нас. Ніколи не пізно відмовитися. Потім назад шляху вже не буде. Торкнешся антени, і сказка закінчиться. Ти прокинешся в своїй квартирі і будеш постійно чекати, доки прогрузиться твій фільм. Ти забудеш про онлайн-ігри. Твоє життя перетвориться на один суцільний великий пінг. Торкнешся роутера і потрапиш в країну чудес. Я покажу тобі, яким може бути світ з високою швидкістю.